Всім привіт! Закінчився в мене вивід під е, тою качкою, що вчора почався, він якийсь такий вийшов. Так, у вас все є, що ви кричите. Він якийсь такий вийшов трошки затягнутий, і в ньому, ну, ніби, е, ніби яйця були разом саджені, але ви почали лізти вчора, вони закінчили сьогодні остання кача, вилізла буквально в обід, і мені здається, що там, ну, там видно їх, вони заглядають, напевно, всі, я так думаю, вже разом вилізли, ще під іншою качкою, ну, зараз ми всі разом дістанемо. Я ще, правда, не знаю, яку качку лишати. Воно висиділо дві, явно дві водити не буде, бо в мене місця немає. І зараз треба вибрати. А може навіть ми зробимо так, я вам покажу одну і другу. Мені, в принципі, не принципово, вони дві спокійні, я пробував, що одна, що друга, перша думав, яка мене не буде кусати. Але такі дві спокійні, дві гарні. Кому вам подобається, напишіть. Вони ще так до завтра будуть сиділи в гніздах, а завтра я вже е- піднімлю ту, яка вам найбільше подобається, а іншу просто лишу. Ну, дам до качок. Так, взяв оцих вісім красунчиків і ми йдемо. Тут, до речі, теж зміни, зараз вам покажу. Оп! Але перше. Так, тут темненько. Треба вспишку. Так, отут наших, опа, вісім красунчиків. Ось ця мадам, яка. Так, ще два, значить це десять, одинадцять. Хоче мене кусати качка зі сусіднього гнізда. Так, оце от, напевно, найслабшеньке. Таке біленьке, гарненьке, ми її лишимо. дванадцять, значить вона вивела тринадцять. І отут ось такі красунчики, я її не піднімав, ну але і що піднімати, вона так тут не стоїть. Одним словом, ось тут є така, вона не сіра, вона не коричнева, вона така цікава. Ось така качка. Або ось ця червоно, коричнево-біла. Так, сідай, грій ще, грій. В тебе ще є каченя, давай. Грій до ранку чемно. І оця теж спокійна. Я, до речі, ще здивувався, бо я був, знімав коротке відео, так дивлюсь, дуже багато білих каченят. Думаю, в мене білого качура нема. А потім до мене дійшло, що я ж коли замовляв отих індичат, що вилізли останні, я ж замовив ще два, чотири, п'ятнадцять яєць. п'ятнадцять яєць індокачки. шість, вісім. І бачите, багато так, багато так біленьких звітам. шість, вісім. Я шкарлупки вже був трохи позабирав. дев'ять. Я був щось забрав, пару яєць. десять. Так, десять, одинадцять, а і та вивела дванадцять. А, там та тринадцять. А тут дванадцять теж одне лише. Я маю тут. Ой, тихо, не притискай маленького. Хоча її можна, щоб вона. Так, яке тут твоє, яке таке мокріше. О, ще й дам одне. В неї тут краще, ніж там тої, бо тут можна зробити таку махінацію, оп, яку я зараз і зроблю. Раз. І до неї вже качки не залізуть, і качата не вилізуть. І Так, це от студить, прям вже їх студить конкретно. Гусячі яйця, а оці лише вдвох. Хоча я щось боюся її лишати, ви знаєте. Я думаю, вона ще їх навіть, якщо щось до завтра, а може якщо так, то вона буде до тих лізти. Я поспостерігаю, поки що їх лишу. А там поспос... А що двоє, якщо я лишав одне, чи я двох лишав? Що звідкись вилізло? Хм. Тоді що виходить? тринадцять чи чотирнадцять, я вже збився. Так, тепер треба звідси вилізти. Їх. Так, ось така кучка, тут багато буде світленьких, бо звідти багато світлих. Так, зараз я їх тут поставлю і накрию, щоб вони не кричали, а ми ще йдемо з вами назад до стайні. Так, давайте, давайте. Щось вітер мені перекрутився, не хоче накривати. О. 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 Вона щоб не пищали, щоб вони, щоб вони не вставали. Так. Ніби сидить. Я просто переживаю, бо тут ще качки інші сидять, просто щоб не потовкла, але хай вона ще сидить, щоб вона, я перше думав забрати, їй каченят заберу, а вона почує, що там є каченята, буде до неї рвати ліпше, ліпше хай буде, вона на висоті, до неї не повинні лізти. Також зробив отут таку, можна сказати, махінацію, оті київські каченята, що мені приїхали з Києва, бачите, які вони вже слимачки гарненькі. Їх тут щось в районі тридцять з чимось штук є. І вони ночували в цьому брудері, він зараз пустий, до речі, в нього, в нього піде якась тих качок із тими каченятами, і звітом заберу, бо вони такі паразити, аж корм мокрий он. Бачите, що робиться? Шість каченят, ну в них то сухо, але вони всю воду вихляпують на піддон, а з піддону тече перепілкам в корм. То не є добре, я їх заберу під ту качку, а оцим відгородив отут. Тут місце вже так побільше, вони такі прям вже великі, гарні. Є пару, ну менше, ну так як завжди, в кожному виводку є, є пару менших. Ось так тут не гарненько, почистив, бо тут трохи від вентилятора було, нападало, поки що його виключив на дві годинки, щоб він повністю не працював цілодобово. О, о, втікли, качка пішла і вони втікли. Бачите, які вони вже красиві. Ну, їм було мало місця в брудері. Ось таке відгородили, щоб, щоб було попідпирав. Тут зараз заженуться, закриється, і тут тим хватить, а тим точно, точно місця хватить, бо звідси сьогодні теж поїхало два качурі і дві качки. Ну, два найбільших, найгарніших качурі, які були, і, і дві качечки теж поїхали до нових господарів. Тих перепілочок забрав вже їм на ніч. На ніч шмат, ось одне, пам'ятаєте, було два останні, одне, одне то слабеньке, то воно відійшло, що не входило на бочок, а оте, бачите, воно таке менше бігає, але менше. Забрав їм шмату, бо вони вже прям її загаджували сильно, а поставив їм оту сіточку. Ну, та сіточка теж їм на два дня, бо то така птиця, що росте дуже і дуже швидко, тому оце їм, оце їм на два дня. Е, ну, вони вже вміли їсти з кормушки, тому, Тому ось так в них, в них все добре, ось такі вже гарненькі. Здається, що вони не підростають, але вони так гарно підтягуються. Їм буквально пару днів, але кажу, буду забирати, бо вони тут загадять. Ну, вони такі прям слимачки, слимачки. А, дивіться, які. Це мої фараончики, а це від каналу все своїми руками. І теж так. Так, до речі, може хто, хтось е, тут з Львівської області, з мого району, хто знає. Може комусь треба ось такі молоденькі курочки-несучки, якраз, якраз у неї такі якісь біленькі. Ось позбирали вже всі яйця. Вон, внизу три, в самому низу ось такі, одним словом, курочки-несучки. Ну, разом з кугутами можна. Може комусь треба такі перепілочки, якраз молоденькі, хороші, тільки-тільки починають нести. Будуть нести все довго і довго. Вибір великий, ось тут, ну, одним словом, вони такі красиві. А тут теж, бачите, їх значно поменшало. Попробую відкрити, головне, щоб фазани не втікли. О, вони вже хочуть. Ні-ні-ні, я не відкрию. <laughs> Бо я ще плюс свічу, фазани вже, вже хочуть робити ноги. Так що будемо знімати так через, через сіточку. Е, теж, ото що я казав вчора, що, що має приїхати, в мене беруть їх, ну, все стабільно, багато чого. Ось так, звідси перше тридцять, а взяли сорок. Е, тому їх тут буквально лишилось. Я не знаю, скільки їх тут ще лишилось. Штук, напевно, так візуально двадцять-тридцять лишилося, то вони тут будуть жити, поки, поки не виростуть, вони, вони тут, скажімо так, місця їм хватить. До речі, фазани кричали були, я не думаю, що їм холодно, вони, напевно, <laughs> просто, просто їм скучно, що вон забрали, забрали, нас було багато. А взагалі три вилізло. Це я вас підселив просто до перепілок. Вон один, а вон ще два. Так, якось би, щоб не відсвічувало, вон другий, дивиться прямо на нас, а ззаді вон там біля поїлочки. Третій пішов, пішов. Ну і такі інакші, я їх відрізняю. Ну вони із... О, який малий вже як літає. Дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Я свічу, а йому не подобається, напевно, літають. Кажу, один був встав і прям сварився, кричав. Що хотів, не знаю, їсти, пити. Я прийшов, ще два рази передивився, думаю, може вода закінчилась. Але, до речі, вони молодці. Я вон тут поїлочку ж нижче опустив. І вони вже, так не фокусує, фокусує на тому. І вони вже вміють пити з поїлочки. Отут воду я їм ще поставив, напевно, десь в обід, і там ще є, вони, я замітив, п'ють, п'ють так з поїлочок. Ого, та й перепілки так скачуть. Самці ці, до речі, ще, я їх можна, я думаю, відкрити. До речі, я ще замітив, їх коли було більше, може я, правда, бачите, ще пробую теж топтати, в них, ну, самці, не самці, вони будуть все одно топтати. Правда, я вибирав, які найбільші, може то, що я набрав, забрав, опа. Ну і куди ти підеш? Диви, красунчик. А, красунчик. Е, може, то, що я забрав таких найбільших, найактивніших, не знаю, в чому справа, але я замітив, що їх стало менше.
Так, чогось виключила спишка, в мене мало батареї на телефоні, і воно так виключається. Я кажу, що замітив, що їх як стало менше, ну я свічу зараз через то вони почали буянити, але вони темніше і вони набагато, набагато спокійніші. Ще їх тут так і залишилося, до руки не доходять. Ну, ну що ти його кусаєш? Руки не доходять, ще їх прибрати. Ну, як руки, часу просто нема. У мене он хотіли кармек ніяк. <laughs> Я ще раз вибачаюся. Вже он, яка зараз десята година десь доходить, я ще до нього не добрався, маю, маю скласти і зняти, постараюсь, постараюсь до понеділка то зробити. Ну, одним словом, маю там на кармек замовлення. До речі, кармек, якщо хтось хоче додому, теж, теж пишіть, але пишіть в Інстаграм або в Фейсбук, я вам напишу, якщо немає Інстаграму. Ось ті кукурікають. Так, о, бачите, ті спокійніші, там ті були прямо перестрашені, а ті спокійніші, ті такі красивенькі. Мені тут когути подобаються, вони такі маленькі, з такими великими дзьобами і мають, і мають, о, бачите, ще один прийшов. І мають оброслі ноги. Це мої оці вухаті. Вони теж гарні, кому просто що подобається, до цих привик. Ось такий з падуаном, а оце... Тікай. А оце сібрайт мішаний з алтайською бентамочкою, вони такі красунчики там ще є, я ж поділив. Вон тут, тут ще й моїх пухових пару є. Я так розділив, щоб було більше місця. Дві курочки є, і бачите, вони такі прямо з такими великими гребенями. Не знаю, подобається мені, треба буде. Я, я думаю, що вже десь, напевно, не знаю, чи я. Якщо буде час, скажу, що треба, треба, то знаєте, все треба, а крім того треба, ну, то таке, воно може тут бути, і воно не є критично, тому що місця в них достатньо, а поля, поля зараз гірше, і я завжди кажу, треба, пішов що зробити на поле, до того часу не дійшло. Їм треба випустити на двір, зробити їм там місце, але там перше треба підготувати. Тому я їх так розділив, вони тут і можуть ще бути, то є курочки карликові, нічого їм не буде, їм тут і зручно, то. Їдять, п'ють водичку, водичка в них є завжди. Ось ці красиві, мені ось ці подобаються, знаю, чи це, чи це порода, чи це в мене, ну, на англійську чорт, це ні не англійська чорна, ні не смокінг. Вони ось такі незрозумілі, ну але е, тут є так і кліточка ще фараончиків, так я їх тримаю окремо, і тут будуть <coughs> перепрошую, <coughs> порох. Порох налетів. І тут теж будуть оці. Це я спеціально закладав суто, суто з цієї клітки, де в мене сидять самі фараони. О, о, півник співає. Де в мене сидять самі фараони, щоб ще мати теж чистокровних фараончиків, ну якщо вже я їх маю, то чом би, чом би їх не мати. До речі, оця качечка спокійна, я думав, що вона буде, що вона буде вискакувати. О, ні, вона собі так присідає, вони біля неї гріються. Ну, я зараз на ніч включу ще вентилятор, бо, бо жара. Цих, ну, цих би... Ой, чуть не впали ви мені. Е, цих би скоріше здалося випускати. Ми вже прямо тут гіганти.
Це марани. Але не знаю, куди їх випускати і як. Щоб вони були окремо, тому вони ще теж живуть, живуть в брудері. Кажу, поки в мене ще серпень місяць, ну не знаю, ну ті ще протягнуть явно місяць. Ну, бо вони ж, можна сказати, виросли. Зелюка кусається. А ось цими щось треба буде думати. Та з їх теж пристроювати. Ну, але то таке. Влазиться, вилазиться, а потім, як треба буде велика така потреба, раз, два зробив, виселив, все, їм ще корм мелю. Ну, але так, вже вони їдять і трошки, і трошки грубший. Такі справи. О, о, о. Жарко, жарко. Ну зараз включу, зараз включу, я трохи виключу, щоб не зламалося. Так воно на ніч буде. Тут добре не закривається, але воно взагалі буде закриватися повністю, як зараз зажену качки, оцей ночує тут. Я його туди не закидаю, бо я ж світом тих курочок забрав і півнів, що були там. А закинув тих нових, то з там тими він не бився, а цей, як побачив, прям почав товктися. А цей везунчик. І він тут ходить, збирає, і тут, і на дворі. Він буде такий гарний когут. Не знаю, може і собі залишу його на плем'я. Подивись, як він буде по вазі. О, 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 ходи на руку, ходи на руку, ходи, ну ходи. Ну та ти не боягуз, що ти розказуєш. Ти такий майже ручний, приходиш завжди до мене. Дивишся, щоб я тобі щось дав смачнішого, тут показуєш, що ти мене боїшся. Ось дивіться, який. Ну він такий тяжкий, в принципі, то, що він, то, що він ходить, то, то замітно. Давай злазь, де лізеш на мене? Злазь назад на трубу. О, все. Не хоче між качками спати, він або тут спить, або на пні, або там, ну коротше, спить він де хоче, вже освоївся он. О, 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 ще треба повечеряти, та я тебе зачепив. Одним словом, по змінах, по змінах, по господарству ніби все. Вон, качка гніздиться, щось, щось там шукає. Ну, я думаю, що вона не повинна встати. Е, чекаю, я вже дивився, вже пробиваються в повітряну камеру мої гусенятка. Ну, вони, я їх посадив першого числа, значить десь тридцятого. Тут у нас тридцяте виходить. тридцятого, десь середа, четверта, наступний тиждень вже би, вже би мали бути. Прям чекаю, не знаю. Ну, то в мене їх давно, я колись тримав гуси, але дуже давно. Зараз вже давненько не тримав, тому таке. <laughs> Чекаю більше, ніж будь-що. Ну, то воно все, як тримаєш довгий час не тримаєш, щось нове, то воно так чекається. Ходжу, заглядаю, чи все добре, чи добре гріє. Ну, такі справи. Одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба. Хай у вас все буде добре.